В інстаграмі всі показують свій успішний успіх, а я хочу вам показати свій неуспіх. Я тиждень, та навіть трішечки більше назад, робила черенкування петуніям і калібрашкам. Перед тим я робила черенкування хвойним, і все це я робила у пісок. Так от, хвойні просто на ура, лаванда просто на ура укорінюється саме у піску. А от петунії і калібрашки, на жаль, ні. Зараз вам покажу другу сторону медалі. Для себе зробила висновки, що буду надалі черенкувати лише у торф, і покажу вам результат з піском.
Ось такий результат у мене получився з черенкування саме у піскові, тобто результат нульовий і навіть плачевний. Мені не сподобалося, буду сьогодні все це я викидати, набивати касети торфом і ставити на укорінення наступну партію. З хвойними зовсім інша картина, вони просто на ура черенкуються у піску. Зараз я вам покажу лаванду у піску. А от такі рослинки ніжні, як сульфінія, калібрашки, на жаль, так не хочуть черенкуватись. І покажу вам ще, лавандочка укорінюється на ура. У піскові лавандин, алісум, скальний я пробувала, тобто інші хвойні, і ще ось деякі види, просто на ура. А от саме ніжні рослинки, на жаль, пісок не полюбляють. Тому будемо ставити наступну партію вже у торфові.